Чотири моторошні Підземна в'язниця Ен Ка Ве Ес була знайдена випадково під час нового будівництва.
Локації Києва.
Туди з'їжджались історики та археологи, які і постановили, що це дійсно є справжня в'язниця Ен Ка Ве Ес. Але, на жаль, всі таємниці та знахідки з цього місця наразі залишаються там.
Історії наголошують, що відьми влаштовували тут свої шабаші, і навіть прилітала Маргарита з булгаківського роману. Тут відбувались страти, що тільки погіршило ситуацію місця. Там є капище Перуна. І навіть у наш час на цьому місці не буває порожньо. Всім відома Лиса гора.
Звісно, одним із найстрашніших місць є кладовище. Якщо говорити про Київ, наймістичнішим є Байкове, де, окрім звичайних поховань, можна зустріти і старі склепи дев'ятнадцятого сторіччя з цікавими історіями. А також крематорій, який сам по собі виглядає моторошно та навіює не найкращі думки.
Останнє, але не менш цікаве місце – Зелений театр. Місце з тяжкою атмосферою та непростою історією. Колись належав до Печерської фортеці, пізніше став літнім відкритим театром. Вважається, що тут відбувались масові розстріли. Ходить легенда, що біля нього мешкає полтергейст, з яким обов'язково треба вітатись, коли заходиш.